А потом я
Знищили їхні всі позиції і їхню техніку. Бачите, зовсім інша гільза. Це натовський формат. Сюди в отвір дивишся і побачу цей прапорець і п'ятірку. Бачиш? Тепер що кажеш?
Постріл.
Ну, насамперед, донести до інших людей як інструмент те, що відбувається війна. Тому що чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік – це перші поїздки, тоді це в зону АТО. На жаль, ми неправильно висловлювалися, війна була і в чотирнадцятому, і зараз. І в один період я зрозумів, що треба все це зробити, як вимагає закон. Всі речі перевірили тоді, перевіряємо кожного разу, щоб вони були безпечні для наших відвідувачів. Все легалізували, маємо свідоцтво, і двадцять восьмого квітня вже офіційно у нас свідоцтво з'явилося. Потім ми війшли в Всеукраїнський реєстр музеїв на громадській засаді. Ну, я думаю, всі розуміють, що таке музей на громадській засаді. Це музей, який не фінансується державою.
Області, до держави.
Хоча сотні звернень в місто, до мерів, до заступників, до голів фракцій, районна адміністрація, обласна адміністрація. Ну, мабуть, за ці шість років, коли я дійсно зрозумів через місяць, через два, що це вкрай необхідний фактор, тоді, а зараз це просто як ковток свіжого повітря. І ви знаєте, ну, реакції нема. Коли ти пишеш, а тобі там на шість, на сім сторінок пишуть, що це неможливо, якісь тисячу норм законів, а потім ти бачиш, що десь поряд фінансування йде чогось аналогічного, але непотрібного з мільйонними витратами. Ну і в середньому в рік така статистика, якщо не рахувати наших якихось там проєктів, які ми допомагаємо від себе, не рахуючи волонтерських коштів, то ми десь триста тисяч своїх власних коштів кожного року витрачаємо на утримання музею.
Якщо сьогодні.
Це рахувати кожен експонат, це може і сто тисяч тут бути, тому що в експозиціях, якщо є гільзочки і ящик з гільзами, уявляєте. Але таких потужних понад тисячу – це сто відсотків експонатів, за якими людські долі або порятунку, або знищення ворогу, або десь наші захисники загинули, це і особисті речі, там і телефони, і скло з автомобілів, ну дуже-дуже багато. Коли ви зайшли, побачили порвані, окровавлені Ноші, то якраз хлопчина Вадім вчора привіз оці ноші. Я дуже просив, мені хочеться десятками ці кроваві ноші просто розставити по місту Черкаси, щоб їх бачила кожна людина. І дійсно правильно підписали ми ціна перемоги. Ми стараємося в середньому тридцять-сорок екскурсій проводити щомісяця, плюс виїзні. Ми їздимо по всій області, до нас приїжджають з області. Вже от інтернат Смілянський записався на наступний тиждень, приїдуть, і вони в пріоритети ставлять там не відвідини Макдональдсу, а відвідини нашого музею, тому що вже не раз інші класи були. Тобто їх це вражає, і ну, для нас це є дійсно оцінкою нашої роботи. Школи, на жаль, самі інститути, школи, заклади, коледжі там і інші, дуже малий відсоток це тих, які самі дзвонять і просяться відвідати. На жаль, і от моя помічниця Поліна, вона весь майже свій час тратить на те, що я долучаюся, це до дзвінків. Будь ласка, прийдіть, відвідайте. Будь ласка, прийдіть, відвідайте. І, на жаль, позитиву хватає, але й негативу, коли кидають трубки, коли потім е- з цього номера, з якого ти дзвонив, ти дзвониш, а вони скидують, не беруть, обіцяють, не перезванюють, знаходять якісь причини, а ти розумієш, що у іншої школи нема причин. Все зроблено поряд, бомбосховище, тобто всі умови, як я казав, зроблені ті, які відповідають і безпеці дітей, і всім критеріям. Тобто без питань ми відкриті до співпраці, до діалогу, до підтримки. Не можете? Ми приїдемо до вас, візьмемо півсотні експонатів, самих цікавих, приїдемо до вас.
Да, просто якщо воно не буде, то
Там із лінзами, засклами так.
Це такий найпростіший варіант, да?
Надо ж, е, наш же ж український народ не зламаний.
Так, так, це робить дядько волонтер з.
Ну, справа в тому, що я маю честь бути дружиною і матір'ю військового, тому е, тема війни для мене дуже така дотична і болюча. І коли зараз ми перебували на канікулах і виникло питання, а куди б саме можна прийти з дітьми, то в мене тільки була така ідея – патріотичний музей російсько-української війни, і я зателефонувала панові Олексієві, він не відмовився нас прийняти. І сьогодні вражень, ну просто от в мене зараз навіть мурахи, коли я з вами спілкуюся, тому що е, до цього доторкнутися, до зброї наших хлопців, побачити, е, якою ціною нам достається перемога, це, е, це варто було зробити, бо для дітей, я думаю, щодня повинна бути якась інформація, яка їм близька, реально близька. І маємо в нашому класі багато діточок, чиї батьки боронять нашу землю. Тому це, це те, що треба обов'язково в душі мати. І дякую панові Олексієві, що він займається цією благородною справою, і за те, що він дає можливість дітям доторкатися до цього і відчувати все те, що ми маємо на сьогодні.
Колорадський батончик і пустотілий всередині. Да, ну всякі тут повідла, бояришник, вони ж без цього жити не можуть.
Як я перший раз тільки сюди прийшов, я не думав, що в таке мале приміщення може вміститись так багато експонатів, і що це може бути так цікаво. Адже як тільки ми зайшли, я зразу розкидав глаза очами своїми направо-наліво, я бачу реально величезне море експонатів. Я не знав, як людина може зібрати так багато речей в одному місці. І ще про кожну цю річ у нього була кожна своя маленька історія. І це реально це цікаво слухати. На мою думку, це дуже важливо, адже люди з цивільного, з цивільних міст, так як наше місто, можуть завжди прийти та поринути в цю військову атмосферу, зрозуміти, як це важливо. Особливо з такими прекрасними екскурсоводами ми реально можемо зрозуміти важливість, важливість нашого стану, важливість нашої допомоги і те, як саме ми можемо допомогти нашій країні. Мене найбільше вразило саме історії про військових, про людей. Є в музеї певні такі е, картини власного пошиву, там, де є людина, портрет і про неї міні-історія. І те, що мене реально вразило, що наш екскурсовод зі всіма знайомий особисто. Він про кожну людину розповів, е, яким він був до війни, як війна його змінила, е, і як людина може бути з простої цивільної людини, може реально поринути в військовий сенс, як вона може допомогти, як одна людина може змінити, реально перевернути всі події.